Раніше трансферні саги українських футболістів могли тривати роками. Мілевський, Ярмоленко, Коноплянка. Всі вони мали переходити у свій прайм, у найкращій формі. Але їх не відпускали, і як наслідок їхні кар'єри у Європі склалися не найкращим чином. Але є Ілля Забарний, новий гравець ПСЖ, людина, яка, можливо, відкриє новий вимір для українського футболу у світі. Забарний отримав у Парижі шостий номер і контракт до 2030 року. Його перші слова у Парижі. Для мене Парі Сен-Жермен найкращий клуб і найкращий проєкт у світі. Думаю, це був найкращий можливий вибір. І я тут, щоб віддати все на полі. Я знаю, чого від мене очікує тренер, і готовий до цього. Ми вже зустрічалися, коли він був наставником Іспанії, і тоді Україна виграла 1-0. Мені подобається його енергія та пристрасть. Я теж це привнесу. Я закохався у стиль гри ПСЖ. Я молодий, мені 22 роки, хоча почуваюся старше. Я вже накопичив чимало досвіду і думаю, що це допоможе мені в майбутньому. Хоча, звичайно, я продовжу вчитися. Я з нетерпінням чекаю цього. Забарний вже встиг познайомитись з одноклубниками і, судячи з усього, колектив тепло прийняв нашого козака. І це дуже круто. В заявці на матч Суперкубка УЄФА проти Тоттенхема Іллі немає, але з командою він все рівно полетів. Ілля Забарний – це якраз таки приклад здорової трансферної політики. У 18 років хлопець дебютував у Лізі чемпіонів і був основним у збірній України на чемпіонаті Європи. У 18 років. Динамо дуже вчасно продали Забарного у Борнмут. Це був січень 2023 року, вже півроку, як тривала повномасштабна війна. Рівень УПЛ дуже стрімко падав, і ось-ось і Ілля почав би деградувати в нашому чемпіонаті. Але 22 мільйони від англійців і Суркіс погодився, що дуже дивно, бо раніше він би попросив 40-45 мільйонів. В АПЛ Ілля пограв 2,5 роки, і це шалений досвід, який не купиш за жодні гроші. Забарному 1 вересня виповниться лише 23 роки, і у нього вже 80 матчів в АПЛ. І зацікавленість багатьма топ-клубами Європи. Спочатку в сезоні 22-23 Ілля був запасним, а Борнмут бився за виживання в АПЛ. А через 2 роки Забарний залізобетонний гравець Борнмута, який бореться за єврокубки, і тривалий час команда йшла навіть у зоні Ліги чемпіонів. В минулій АПЛ до березня 2025-го Забарний взагалі без замін грав у кожному турі АПЛ, поки не отримав червону картку і був вимушений пропустити два матчі. Але тоді тренер Борнмута Андоні Іраола сказав, що, можливо, це навіть добре, бо Ілля зможе бодай перевести дух і трошки відпочити.
Загалом у цьому сезоні в чемпіонаті Англії Забарний зіграв 30 з 36 матчів з першої до останньої хвилини, і лише в 6 поєдинках його міняли. Це говорить про якість, надійність і рівень Забарного у найсильнішій лізі на планеті Земля. Все літо для українських вболівальників трансфер Забарного був однією з найважливіших тем, адже перехід у ПСЖ – це дуже потужний крок. На хвилинку, ти дуже близький до того, щоб перейти у кращий клуб Європи, який у плей-офф Ліги Чемпіонів перекатав найсильніші клуби Європи. Для України це дуже і дуже круто. І лише Фабріціо Романо зі своїм «Here we go» заспокоїв усіх. І ми зрозуміли, це вже точно станеться. Інша сторона медалі – наявність російського кіпера Матфея Сафонова у складі ПСЖ. Нехай і на другій, третій позиції. Спочатку для мене все було ясно, як білий день. Забарний ставить ПСЖ ультиматум. Я переїду в Париж, тільки якщо ви сплавляєте Матфея. Куди-небудь. З ним в одній команді я грати точно не буду. І багато інсайдерів повідомляли, що трансфер Забарного в ПСЖ мав відбутися ще взимку, але тоді якраз причиною відмови став Матвій Сафонов. Як на мене, маючи такого топового голкіпера, як Джанлуїджі Доннарумма, присутність, вірніше, відсутність Сафонова – це взагалі не проблема. Потім дійсно ПСЖ придбали Люку Шевальє у Ліля за 40 мільйонів євро. Ну, офігенна заміна для Доннарумми, я так думаю. Ну явно цей Шевальє у 4 рази кращий за Матфея Сафонова. А потім виявляється, що екс-голкіпер Ліля Шевальє, імовірно, буде першим кіпером у Парижі. А Доннарумі взагалі поставили ультиматум: або він йде цього літа з клубу, або рік сидить в запасі. Його контракт закінчується влітку 2026-го, і він може піти собі спокійно як вільний агент. Виявилось, що Доннарумма конкретно так посварився з босами ПСЖ. Захотів замість 12 мільйонів чистими 15. Плюс Луїса Енріке не влаштовує гра ногами Джанлуїджі і нестабільність ігрової форми. Доннарумма може виграти фінал чемпіонату Європи, а може привести, і команда, яка на 4 голови слабкіша, переможе у ПСЖ. Це правда. І це вже, чесно кажучи, змінює, якщо не все, то дуже багато чого. Доннарумма, враховуючи його статус, може відмовитися бути запасним і піти в будь-яку команду Європи, враховуючи його реальний рівень. А я вважаю, що Доннарумма в топ-3 кращих воротаря планети стабільно входить. І навіть буде поцікавіше за Куртуа. А Шевальє в очах багатьох може сприйматися як якийсь самозванець. Але Фабріціо Романо повідомив, що Доннарумма точно піде з клубу. Якщо не цього літа, то наступного 100%. Відносини між ним і клубом абсолютно знищені, і змінити цю ситуацію вже неможливо. Особливо після того, як Луїс Енріке не включив його в заявку на матч за Суперкубок УЄФА з Тоттенхемом. Враховуючи всю цю історію, Парі Сен-Жермен може не захотіти продавати Сафонова. Адже очевидно, що ще місяць-два тому все було добре у Доннарумми.
А тепер потрібно прощатися вже з двома кіперами. І Париж може на це не піти. Але тоді доведеться обманути Забарного, якщо він взагалі вимагав цього кроку від клубу. Ми цього не знаємо. Це тільки так пишуть інсайдери. Свічку ніхто з нас не тримав. І тоді українцю Забарному доведеться грати в одній команді з росіянином Сафоновим. Ну, здавалось би, чи не байдуже нам і всьому світу, що українець гратиме з росіянином другого, третього ешелону в одній команді, який навіть не має шансів претендувати на основу. Але ні, цей лівий кіпер з Росії місяць тому був капітаном національної збірної Росії з футболу у товариській грі з Нігерією. А ще він не засудив війну і свою батьківщину. А російські пропагандисти вже на низькому старті готуються писати заголовки. Это снова произошло. Украинец и россиянин снова вместе и ведут ПСЖ до нового триумфа в Лиге чемпионов. Братский народ снова вместе. І іншу хуйню у стилі Соловйова. А президент російського футбольного, прости боже, профсоюзу Колосков виригав наступне. В этой ситуации все зависит от мозга Забарного. Здесь речь идет о политических мотивах. Сафонов ничего против не будет иметь. Здесь вопрос в Забарном. Я не исключаю, что разум победит. И Забарный сосредоточится на профессиональной деятельности. Они же все профессионалы с Сафоновым. Должны на этом все сконцентрироваться. Мы один народ. Все это знают, все об этом говорят. Забарный это должен тоже понять. І тому потенційне перебування Забарного і Сафонова в одній команді може принести дуже багато шкоди для нас, якщо російські помийки почнуть свою пропаганду. А вони почнуть. Мовляв, світ і Європа, дивіться, українець і росіянин знову разом, як в старі добрі часи. Вони знайшли спільну мову, значить і ми з вами зможемо. А враховуючи останні матчі національних збірних, що Сафонов, що Забарний були капітанами команд. А це прям взагалі яблучко да на тарілочки. Дуже шкода, що Забарний вліз в таку історію зі своїм трансфером. Багато хто скаже, до чого тут футбол, він поза політикою. Але таке, як на мене, зараз висрати може тільки той, хто не живе в Україні і знать не знає, що таке війна. А Ілля наразі один з найголовніших інфлюенсерів України в світовому європейському спорті. У нього шалена популярність і можливість розповідати і показувати світу, що таке Україна, що таке війна і як діють росіяни проти нас. Тим більше Забарний знає, що це таке, адже перші півроку з початку повномасштабки він програв у «Динамо». І, чесно кажучи, я не знаю, що робити і як чинити Забарному. Контракт вже підписаний. Треба лише сподіватися, що ПСЖ, якщо вони дійсно давали таку обіцянку, виконують її І Сафонов кудись поїде, хоч в Калузьку зону, хоч в чемпіонат Папуа Нова Гвінея, хоч буде водорослі прибирати з річки Сена. Байдуже. Але якщо Сафонов не залишить ПСЖ цього літа, критика у бік Іллі поллється просто шалена. Я уявляю, як папараці всі будуть шукати ці фотки, відео з тренувань, де вони поруч, будуть намагатися вишукати цей момент, де вони тиснуть руку, обіймаються або хоч щось один одному кажуть. І найголовніше, що Енріке заборонить Забарному казати щось погане про Сафонова у інтерв'ю, адже це підірве фантастичний мікроклімат у команді. Але, на жаль, не російські нафтопереробні заводи. До речі, Забарний вже підписався у інстаграмі на всіх своїх нових одноклубників, окрім одного. Здогадуєтесь кого? Але все ж таки, але з іншого боку, не відмовлятися від переходу в найкращий клуб Європи. Так, у Забарного були непогані пропозиції від Тоттенхема і Ньюкасла. Це дійсно великі клуби для Англії, для європейського футболу, але не прям гранди. І погодьтесь, якщо рівень Ліги 1 конкретно поступається рівню АПЛ, то наразі ПСЖ на 2, на 3, на 10 голів вище, ніж рівень Тоттенхема і Ньюкасла. Скоріш за все, молоде покоління почало дивитися футбол, коли ПСЖ вже купили шейхи, і вони стали грандами європейського футболу. А такі олди, як я, пам'ятають часи, коли Парі Сен-Жермен були міцним середняком чемпіонату Франції і навіть не мріяли про Лігу чемпіонів. Але все рівно тоді в Парижі грали такі легенди, як Роналдіньо, Джей Джей Окоча, Людовік Жулі та Клод Макалеле. Але яка ж красива у них тоді була форма. Нюхаю і прям уходжу в ностальгію. А якщо ви теж ловите шалений вайб від ретро-форм, то у моїх друзів Superclassic є величезний вибір класичних форм для вболівальників будь-якої команди. Футболка Зідана за збірну Франції, Шевченка в Мілані, Джерарда за Ліверпуль. Знайти можна все, що ви бажаєте. А якість футболки така крута, що я її знімати не хочу. Лінк на Superclassic в описі під цим відео. Борнмут був вражений професіоналізмом Іллі, який усю предсезонку пройшов під керівництвом Іраоли і не тиснув на клуб. Мовляв, продавайте мене негайно, я вже не хочу тут грати. І це показник солідності і приклад справжнього професіоналізму. І, звичайно, Борнмут респектує нашому українцю за таку позицію. На відміну від Ісака з Ньюкасла, який все літо вимагав продати його хоч куди-небудь. У Забарного взагалі є унікальна особливість. Він сприймає футбол виключно як роботу.
Він максимально зосереджений на тренуваннях і на матчах. Наприклад, в одному з інтерв'ю Забарний зізнавався, що дупля не ріже, хто такий Дель П'єро чи Гаррі Лінікер. Він не знає їх, він мало знає легенд і про багатьох футболістів дізнається безпосередньо перед підготовкою до цього матчу. Ось умовно не знаю, але може бути, що Забарний дізнався про існування Лукаку напередодні матчів проти збірної Бельгії. А це ми говоримо про кращих футболістів світу. Чистий професіонал і унікальна історія для наших днів. Але якщо йому так краще, то чому ні? Навіщо засоряти голову зайвою інформацією, якщо це працює і дає результат? А також Забарний з Борнмутом красиво подякували один одному за співпрацю. Це була подорож, яка змінила мене, шлях, сповнений викликів, перемог, поразок, віри та безмежної відданості. Я зустрів неймовірно щирих і чудових людей. Людей, які стали для мене більше, ніж просто командою. Ми пройшли цей шлях разом, і це найцінніше з усього. І хоча цей розділ добіг кінця, мої побажання сім'ї Борнмута не мають меж. Нехай у всьому, що ви починаєте, вас супроводжує успіх. Нехай у ваших серцях буде любов, у думках ясність, а в очах вогонь. Усі в Борнмуті хочуть подякувати Іллі за його відданість і внесок під час перебування в клубі.
I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me.
Коли Ілля ще не підписав контракт з ПСЖ, на нього в інстаграмі вже підписався головний претендент на цьогорічний золотий м'яч Усман Дембеле. І це топово! Це говорить про те, що зірка такого масштабу адекватно і дружелюбно сприймає нашого футболіста. Судячи з усього, атмосфера в клубі не така вже і погана. Я все ж таки сподіваюся і вірю, що конфлікт з Доннаруммою вирішать. І взагалі все буде у них добре. І Сафонова теж. ПСЖ заплатить за українця гарантовано 63,5 мільйони євро. 1,5 мільйона англійці отримують, якщо клуб виграє Лігу чемпіонів, і ще 1,5, якщо чемпіонат Франції. За даними Лікіп, Забарний у перший сезон буде отримувати 4,5 мільйони євро на рік після сплати податків. Ілля Забарний – найдорожчий український футболіст, якщо брати всі переходи наших гравців у сумі. 22,7 мільйони євро отримало «Динамо» від Борнмута і 63 мільйони Борнмут отримав від ПСЖ. У сумі 85 мільйонів. Якщо брати прямі переходи з клубу в клуб, то найдорожчий наш гравець – це Мудрик – 70 мільйонів.
Але дуже різна інформація стосовно того, скільки «Динамо» отримує від цього переходу Забарного. За умовами угоди, укладеної між Борнмутом і «Динамо» у січні 23-го, білосині мають отримати 20% від прибутку англійського клубу від подальшого перепродажу футболіста. Спочатку всі почали говорити, що це 20 мільйонів євро. Ну, логічно, ми всі можемо порахувати. Але Михайло Співаковський з «Тато таке» трошки говорить про іншу цифру. Він називає цифру 10,5 мільйонів євро, що теж непогано. А Ігор Циганик повідомляє, що сума буде близька до 15 мільйонів євро. Але чи буде Забарний основним в команді, яка 3 місяці тому виграла Лігу чемпіонів у міланського Інтера? Гадаю, що скаути ПСЖ на чолі з Луїшем Кампошем досконально вивчили всі можливості Забарного і розібрали його просто на молекули. До речі, Забарний найдорожчий центральний захисник в історії ПСЖ. До нього 49 мільйонів євро заплатили за Давіда Луїша. А серед усіх гравців в історії Забарний восьмий. Щоб ви розуміли, за Анхеля Ді Марію заплатили таку саму суму. Враховуючи, скільки сильних центральних захисників є на ринку і можливості ПСЖ, які можуть купити будь-кого за будь-які гроші, вибір Забарного говорить про довіру до нього зі сторони ПСЖ і будівництво команди на багато років вперед. Французькі ЗМІ на чолі з Лікіп вважають, що Забарного беруть не як миттєву заміну для Маркіньоса, а що він поступово буде його наступником у клубі. Французи вважають, що Луїс Енріке прям миттєво не зробить Забарного основним гравцем, і що він буде підходити до основи поступово, повільно, не поспішаючи. Головний конкурент Забарного Маркіньос, капітан і жива легенда клубу, якому вже 31 рік, і він провів один з найкращих сезонів у своїй кар'єрі. У нього були смачні пропозиції з Близького Сходу цього літа, але він, розуміючи, що доведеться конкурувати з молодим центральним захисником, який прибув з АПЛ, все рівно вирішив залишитися у Парижі. Цього сезону він зіграв 48 матчів за ПСЖ, і це доводить, що він зараз все рівно у топовій формі. А у Лізі чемпіонів з 17 матчів він пропустив лише один проти Астон Вілли через перебір жовтих карток. Всі інші матчі він зіграв від А до Я. Але у Лізі 1 він зіграв лише 55% матчів в основі і лише 47% матчів по 90 хвилин. Тобто це говорить про те, що Луїс Енріке буде давати шансів дуже багато. Головне їх використати. І враховуючи, що рівень Ліги 1 значно поступається АПЛ, я вважаю, що у Забарного має це вийти. Але найцікавіше, що до ПСЖ Забарний грав за Динамо і Борнмут, які, на відміну від паризького клубу, вимушені були набагато більше захищатися. А зараз він буде грати в команді, яка має чи не найбільший атакувальний потенціал у Європі.
Чи можливо, щоб бразилець та Забарний грали разом у парі? Теоретично так, але мало ймовірно, що це траплятиметься часто. Причина: на позиції лівого центрбека є аж три шульги на вибір, для яких гра на цій половині поля є більш звичним явищем. У Ільї, до речі, майже немає досвіду грати зліва в центрі захисту. Що в «Динамо», що в збірній України, що в Борнмуті він зазвичай грає справа. Є також 23-річний Пачо, який в цьому сезоні відіграв 57 матчів за парижан і став справжнім відкриттям. Хоча до цього він себе дуже добре показав у Айнтрахті, недарма ж за нього заплатили 40 мільйонів євро. Думаю, що він окупив кожну копійку. Але в цій Лізі чемпіонів він також. І в цій Лізі чемпіонів він також зіграв всі матчі від дзвінка до дзвінка, окрім другого з Брестом. Ну там ПСЖ 7-0 перемогли, якщо що. За спиною у Пача також є досвідчений Люка Ернандес та перспективний 21-річний Лукас Беральдо. Вони теж універсали, які закривають позиції в центрі. Лікіп, до речі, розібрали основні причини, чому ПСЖ мали би зацікавитися Забарним. І зараз я вам зачитаю декілька з них. Пристосованість Ільї до системи, в якій велику роль відіграє високий пресинг. Тобто ПСЖ розуміє, що українця не потрібно буде довго навчати позиціюванню. По роботі з Андоні Іраолою в Борнмуті він вже розуміє, де повинен підтискати та які зони закривати. ПСЖ дуже подобається фізичний профайл Іллі, особливо в поєднанні з тим, що він демонструє в плані позиційної гри та роботи з м'ячем. Щоправда, про один конкретний недолік Забарного теж відомо – гра на другому поверсі, яка досі потребує прогресу. І це вкотре впало у вічі, зокрема у товариських матчах збірної проти Канади та Нової Зеландії. Останній пункт – пасова гра. В Ільї абсолютне лідерство серед гравців Ю-23 на позиції центрбека, наприклад, за пасами з просуванням у топ-5 лігах. Чи за більшістю пасових метрик конкретно в АПЛ. І виходить, що бажання підписати одного з провідних захисників своєї вікової категорії цілком логічне для ПСЖ у розрізі пошуку наступника для Маркіньоса. Ще один важливий факт. ПСЖ любить купляти центральних захисників на дуже довготривалу перспективу. Тяго Сільва провів у ПСЖ 8 років, Маркіньос – 12. Президент ПСЖ Насер Ель-Хаїфі теж в захваті від трансферу Забарного. Ми раді продовжити зміцнення нашого колективу з підписанням Іллі Забарного. Ілля – талановитий гравець збірної та великий професіонал. Він зробить вагомий внесок у все, що ми будуємо в довгостроковій перспективі в ПСЖ. Беньямін Вербич також пригадав, що коли Забарний у свої 17 років прийшов на перше тренування з основною командою, всі були в шоці від його ігрових можливостей. Таке враження, що йому не 17 років, а він вже як мінімум 10 Років виступає у дорослому футболі. Це говорить, що він дуже рано став зрілим футболістом. Сергій Ребров також в захваті від нового кроку в кар'єрі Забарного. По-перше, для України це дуже велика подія. Гравець національної збірної України може грати за команду, яка цього року виграла Лігу чемпіонів. Борнмут в АПЛ ніколи не є фаворитом. Вони, я вважаю, досягли усього за рахунок своєї роботи, за рахунок командної праці. І Ілля був дуже важливим гравцем у цій команді, але ПСЖ грає по-іншому. ПСЖ – це фаворит в чемпіонаті. Якщо ПСЖ не виграє чемпіонат, це якась катастрофа. Напевно, навантаження в обороні в цій команді трішки нижчі. Але я впевнений, що для України, для самого Ільї це дуже великий крок вперед. Я думаю, це команда, де може здійснитися його мрія, де він може конкурувати з топ-командами Європи і, напевно, конкурувати за Лігу чемпіонів. А ви пишіть власні думки стосовно переходу Забарного у ПСЖ, які у нього там перспективи і скільки трофеїв він виграє в цьому сезоні.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.